Найголовніше – це цінувати кожну мить, говорить військовослужбовець Олексій Зінчук з села Мартинівка і обіймає свою дружину Ірину. 10 січня вони офіційно зареєстрували шлюб. Зараз Олексія відпустили у 10-денну відпустку з Бахмута. Раніше воював на Миколаївському напрямку. Боєць від початку повномасштабної війни боронить Україну.
У нього наперед була повістка. Я почала переживати. Він каже, ні, мене тільки відмітять і все буде.
Ну, бо я казав, мене там на збори, там на місяць. По телефону, по відео. Вже останнім часом то рідше созванювалися, списувалися.
Угу. Саме страшно, коли немає зв'язку. Я просто вірила в нього.
Те, що було там, я нікому не скажу. Там нічого доброго немає. І слова зовсім. Ну, так, важко було, бо далеко від дому, далеко не бачиш, не відчуваєш, не обнімаєш.
З Іриною, розповідає Олексій, познайомилися торік у січні, за місяць до повномасштабної війни. Ірина влаштувалася працювати на те ж підприємство, де працював Олексій. Дівчина йому сподобалася одразу.
Я кажу до неї, все, їду до тебе на каву. Вона каже, та ну їдь, їдь. Вона не вірила, що я приїду. Ну, приїхав.
Ти зразу адресу питався. Я казала, в мене немає адреси. А ти кажеш, що ти ніде не приписана, ніде не проживаєш.
А, ну.
Приїхав, забрав, ми поїхали в кафе, попили каву.
Зі слів Ірини, Олексій 7 січня зробив пропозицію, а за 3 дні була реєстрація шлюбу. Розписалися у Городищенській сільраді і відзначили створення сім'ї у колі найрідніших.
Я рада була, <laughs> бо ми дуже цього хотіли.
Ну. Я хвилювався, певно, більше, ніж вона.
Що він сильний, крепкий, я в надіжних руках.
Я її як любив, так і буду любити. Нічого не помінялося. Ото що жінка. Жінка моя, серце моє.
14 січня Олексій знову їде на фронт у Бахмут, де також воює його рідний брат. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини Суспільне. Луцьк.